Псалом 114. Коли Ізраїль вийшов з Єгипту, дім Якова, споміж людей з чужою мовою, Юда став його святинею, Ізраїль його володінням. Побачивши це, море розступилось. Йордан повернувся назад. Гори скакали, як вівці, і пагорби, як ягнята. Що з тобою море, що ти побігло? Йордане, чому ти став текти назад? Чому ви гори скачете, як вівці, а ви, пагорби, наче ягнята? Тримти земли перед Господом від присутності Бога Якова. Він перетворює скелю в озеро, камінь у джерело води. Псалом 115. Не нам, Господи, не нам Твоєму імені дай славу заради милості Твоєї і правди Твоєї. Чому народи мають говорити, де їхній Бог? Наш Бог на небесах. Він чинить усе, що забажає їхні ідоли срібло й золото, витвори людських рук. Вони мають уста, але не розмовляють, мають очі та не бачать, мають вуха, але не чують, мають ніздрі, та не відчувають запаху. Їхні руки не можуть доторкнутися, є ноги, але не ходять. Вони не в змозі видати звук зі своїх уст. Ті, що їх виготовляють, нехай стануть подібними до них, як і всі, котрі на них покладаються. Ізраїль, довіряй Господеві, Він ваша поміч і ваш захист. Дім Аарона, надійся на Господа, Він ваша поміч і ваш захист. Ви, котрі шануєте Господа, довіряйте Господеві, Він ваша поміч і ваш захист. Господь пам'ятає про нас і благословить. Він благословить Дім Ізраїля, благословить Дім Аарона, Він благословляє тих, котрі бояться Господа. Як малих, так і великих, хай Господь намножить вас, вас і ваших дітей. Благословенні ви Господом, який створив небо і землю. Небо для Господа небо, а землю Він дав людським дітям. Не мертві прославлятимуть Господа не ті, що сходять у місце мовчання, але ми будемо славити Господа віднині й повіки. Алілуя!